Я такого не пам'ятаю, щоб так жарко було.
Те літо також було дуже спекотне. Але, думаю, це набагато спекотніше.
Пік спеки п'ятнадцяте число. От, оцей, от з дванадцятого по п'ятнадцяте такий буде най, найспекотніше на Дніпропетровщині.
Аномальна спека охопила більшість областей України. Цього літа липень шокував нас рекордними позначками на термометрі. На вулиці ніби у сауні, дихати важко. Що є причиною такої посушливої спеки та чого очікувати далі? Дніпряни діляться, такого спекотного літа не пам'ятають вже давно. Щоб хоч якось вижити у спеку, поспішають до водойм та ховаються у паркових затінках.
Вологий рушник обов'язково це ванні процедури для малого, вся сім'я. Це переважно три-чотири рази на день душ, бо це неможливо так.
Що в транспорті, що вдома, коли нема світла, відсутній кондиціонер через те, що нема світла, взагалі все плавиться. Тіло, посуд, все.
Зараз просто складніше за того, що є виключене світло і все. А так треба підлаштовувати, що якщо по графіку виключають, додому нема сенсу йти, тому що все одно кондиціонер ти не включиш ніяк. Тому можна піти в кав'ярню, де є світло.
Зараз дуже довго, ніякого передиху немає.
Можливо, є якісь лайфхаки, як рятуєтесь від спеки? Просто в транспорті нереально.
<clears throat> Морозиво і вода, вода. Зі мною завжди вода. Без води взагалі не виходжу на вулицю.
Згідно з прогнозами синоптиків, сильна спека в Україні триватиме впродовж найближчого тижня.
Пік спеки п'ятнадцяте число. От, оцей, от з дванадцятого по п'ятнадцяте такий буде най, найспекотніше на Дніпропетровщині. За цей період от максимум тридцять вісім. Знову ж таки, це температура в тіні.
І до такої спеки вже варто звикати, кажуть фахівці, бо через зміни у кліматі кожне наступне літо буде спекотнішим за попереднє.
До аномальних, насправді аномальних температур ми ще не дійшли, тому що аномальні температури будуть, коли температура в тіні буде близько сорока градусів. А таке, на жаль, можливо, і наші кліматологи це прогнозують, що до дві тисячі тридцятого — сорокового року ми можемо отримати ще більш спекотну літню погоду, коли температури будуть близько сорока градусів влітку, і це вже не буде якимось там унікальним явищем.
Цього літа на Дніпропетровщині встановили аж три температурних рекорди з найвищою позначкою термометра у тридцять вісім і чотири градусів. Проте і в наступні місяці погода не потішить прохолодою.
Перша половина серпня ще достатньо спекотна, така ж, як друга половина липня. Тобто оцей період на спад вже може піти з другої половини серпня. Синоптична ситуація може скластись і по-іншому, і може процес розвинутися раніше, але в нас взагалі і серпень, і ну, майже весь вересень – це літні місяці.
Експерти кажуть, нинішні високі температури африканського походження. Крім того, їх підсилює антициклон, який функціонує над Україною та не дає прориватися більш холодному та вологому повітрю.
Зараз ми переходимо в період іної, іної системи коливання сонячної активності, коли ми будемо на протязі найближчих приблизно сімдесят, а може і ста років бачити досить е, такі теплі погодні умови. Взагалі тут вже є така зміна навіть кліматичних поясів, от фізико-географічні пояси, які змінюються, і вони змінюються сьогодні так, що ми опиняємось в ситуації, умовно кажучи, більш південного клімату, ніж це було ще там п'ятдесят років тому.
Для України абсолютний максимум температури складає сорок два градуси і був зафіксований на Луганщині дванадцятого серпня дві тисячі десятого року. Анастасія Васько, Костянтин Кесар, Павло Черненко, DniproTV.